Музей атеїзму хотіли зробити совєти із церкви на Прикарпатті. Історію храму на Коломийщині розповів священник Арсеній Півторак. Поділився, як місцеві відстоювали святиню, переховували церковні реліквії та придбали дзвін, який розганяв хмари та стримував негоду.
Церкви, яка зараз височіє у Келехові, що на Коломийщині, могло б і не бути. Тверда патріотична позиція, любов до України і рідного села допомогли місцевим мешканцям врятувати дерев'яну святиню, яка була збудована у 1863 році.
Перша згадка про храм в нашому селі датується 1741 роком. Була побудована дерев'яна церква. За невідомих нам обставин вона згоріла. Згодом в 1863 році було побудована ось ця дерев'яна святиня, яка з того часу є родзинкою нашого села.
99 років святиня Воздвиження чесного животворчого Хреста Господнього у Келехові з дня відкриття діяла постійно. За майже століття зібрали величезну кількість богослужбової літератури, розповідає настоятель Арсеній Півторак. Деякі цінні експонати тут є досі лише завдяки незламності, мужності та вірі мешканців Келехова.
В 1962 році, коли радянська влада прийшла на терена нашого села, храм було зачинено і люди були змушені приховати ті реліквії. І ось вони в першу чергу піддавалися небезпеці, великим гонінням за релігію. Вони переховували велику кількість цих святинь.
Так вціліли церковні чаша, хрест та давні унікальні книги. Одна з найстаріших 1752 року, продовжує священник Арсеній Півторак.
Ми бачимо ті сторінки, які так часто перегорталися. Хотів би вам показати один із наших хрестів, зроблений власноруч одним із майстрів того часу, 1832 рік. Ми його часто використовуємо, прикладаючи до людей під час мировання.
На особливому місці у церкві богослужбове Євангеліє 1903 року, як на понад столітню давність, стан ідеальний, до слова, видане воно у Львові.
Ось ми бачимо той надпис. Це Євангеліє купили для церкви в Келехові Михайло Мотрук зі своєю дружиною Марією в 1903 році. Дуже добре збереглося Євангеліє. В першу чергу ми завдячуємо тим, хто його зберігав в той час, коли храм був закритий, в той час, коли радянська влада розшукувала такі давні святині. Дійсно, і зберігали його правильно, і як воно повинно бути, ми бачимо, що кожна із ікон не є пошкодженою. Велику частину церковних реліквій зберігав місцевий дяк. Також інші книжки були рознесені по селі. Одній особі, напевно, було не так легко це все приховати в той час, коли місцева влада постійно розшукувала, де знаходяться ті церковні реліквії.
Совєти мали на меті зробити з Келехівської церкви музей атеїзму, розповідає священник, але місцеві не допустили цього, пишається Арсеній Півторак.
Сюди було занесена велика кількість фарби, мали бажання замалювати і ікони. Жителі села цього не дали. Було багато дискусій, дійсно знімалися великі крики для того, щоб до церкви не зайшла радянська влада. І однієї ночі винесли все приладдя для того, щоб замалювати ікони на двір. І з того часу всі розписи збереглися.
Цікаво, що на стінах досі першопочаткові розписи і ікони, ті, які зроблені понад 160 років тому. У 1989 році силами громади церкву було відреставровано, відкрито, і тут знову розпочалися богослужіння.
Ця святиня є особливою, тому що люди старалися постійно її підтримувати. Ми бачимо це по тому, як вони зберегли церковні речі, бачимо те, як вони впродовж 5 місяців відновлювали церкву, і з того стану, який перетворила його радянська влада, вони зробили ось цю чудову святиню для молитви. Тобто це є дуже віруючі люди, які хотіли бачити і чути Бога у своєму селі і в своєму храмі.
Коли була збудована дзвіниця Келехівської церкви, невідомо, розповідає настоятель храму Арсеній Півторак. Ймовірно, її звели тоді, коли і сам храм, тобто понад 160 років тому. Дзвони було придбано за кошти місцевих мешканців. Згодом виявилося, що один із них має чудодійний звук, який стримує негоду.
Розганяв хмари. Так, дійсно, в той час люди, дивлячись на те, що йде велика буря, дзвонили у дзвони, і буря зникала.
Як це було, пам'ятає тутешня мешканка Світлана Горук пригадує, як тільки мешканці Келехова бачили, що наближається негода, чимдуж бігли до дзвіниці.
Як сунули на наше село хмари, якась така гроза гриміло, я пам'ятаю, як бігли, дзвонили, хмари розходилися. І чуємо, в сусідніх селах град побив щось або зніс дахи, а в нас так пішов дощик і все. Особливе звучання мав той дзвін, він дзвінкий був такий.
Про дзвін, який розганяв хмари, і пані Світлана, і священник говорять у минулому часі, бо він зник за загадкових обставин.
Дзвін було викрадено із дзвіниці, ніхто не знає як, яким чином, але й по сьогодні ми не можемо його віднайти.
Десь вночі його викрали. Шум чули. Пам'ятаю, люди збиралися, повний клуб людей, шукали, не було, нічого не знайшли. Є перекази, що десь продали його, знати ми не можемо.
З Келехова Заболотівської територіальної громади Коломийського району Марина Максимів, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події НТК.